Сьогодні, двадцятого червня, Дубно зустрічало своїх юних переможців. Зразковий танцювальний колектив «Калинонька» повернувся із Чорногорії, де взяв участь у міжнародному конкурсі-фестивалі різних напрямків хореографії і здобув два других, одне перше та найвищу нагороду конкурсу – Гран-прі.
Ми їздили з українськими танцями, свою культуру показували. Колективів було, напевно, двадцять, якщо я не помиляюся. Гарний фестиваль, гарно організований.
Так, упродовж тижня діти були за кордоном, де мали можливість відпочити і продемонструвати свої вміння й таланти. Незважаючи на досвідчених суперників з різних країн, вони показали себе на високому професійному рівні, адже наполегливо готувалися упродовж цілого року.
Фестиваль е, був е, тяжкий, були тяжкі конкуренти, але ми е, виграли гран-прі. І відпочинок сам також дуже сподобався.
Ми, я вже очікувала, що ми отримаємо перший гран-прі, ну це в нас кожного року так. Ну, доволі класно, сподобалось дуже.
Учасниця колективу Марія Миргородець у день прибуття додому відзначала й день народження, тож іменинницю вітали та зустрічали подруги, рідні та колектив.
Сьогодні ми зустрічаємо нашу кращу подругу Машу. Вона в неї сьогодні день народження, їй чотирнадцять років. І ми так вирішили зібратися її і привітати.
З перемогою повернулася з Чорногорії і Софія Матвейшина, яка представляла на міжнародному фестивалі студію східного танцю «Халіджі».
Трохи було страшно, тому що всі танцюють різні стилі. І я одна танцювала східні, більше нікого такого не було. Трохи було страшно, але все було добре.
Це наші перші міжнародні змагання і дуже гарні результати. Я задоволена і отримали багато вражень, дуже красива країна. І відпочинок, і фестиваль, змагання, було дуже цікаво це все побачити і, звичайно, прийняти участь.
Тож діти своїх вражень та захвату від поїздки не приховують та висловлюють вдячність керівникам творчих колективів. Ми також вітаємо юних дубенчан з високими нагородами і бажаємо нових творчих здобутків.
Дуже класно, що Україна може себе показати в такому е, мистецтві, а саме навіть в східному, що не, не притаманне українцям, але східні танці також можуть перемагати.